Маю коротку перерву на тренування, вирішила записати, щоб поділитися з вами. Тренування буде на прес і сіднички. У мене є резинка, можете також взяти, хто хоче позайматися, а можна ті самі вправи робити без резинки, просто резинка посилює деякі, посилює навантаження. Ось. Тож, я розігріта. Якщо вам потребується трішки суставної гімнастики, зробіть, будь ласка, я відразу почну з вправ. Вправи будуть на коврику переважно. І почну з пресу. Так, мене видно. Ось трішечки поверну так камеру. Супер, чудово, пречудово. І поїхали. Ручки всередину двадцять разів. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, вище, п'ять, видох, чотири, два, один. І затрималися. Раз, два, три, чотири, п'ять до двадцяти, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Праву ногу підняли. І ще вище піднялися. Пальчики ноги на себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли ногу. Ми сьогодні все робимо на двадцять рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І дві ножки випрямили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ой, як горить прес. Ніжки поставили і ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десяточка. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, піднялися. О, нахилилися. О, як супер, пречудово. А, нахилилися, розслабили живіт. Можна ноги ось так. Цілий метелик. Розслабляємося.
Супер. Тепер переходимо, переходимо на сіднички. Гарно мене добре видно з цієї сторони теж. Так, я буду використовувати резиночку, але вправи будуть махи ногами. Можна використ... можна і без, без резинки. Просто для пущого ефекту буду так. Відлаштувалися, махи правою ногою вверх двадцять разів, потім змінимо лівою. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, дихаємо, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Видох у нас завжди на зусиллі. Поміняли ногу і поїхали. Раз, два, три, чотири, умнічки, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десяточка. Відчуваємо сіднички. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зняли резиночку, випрямили ногу і маленький, маленька амплітуда, також двадцять разів. Раз, два, три, чотири. Носочок натягнули. Сім, вісім, дев'ять, десять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І максимально високо підняли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер, змінили ножку. Натягнули носочок і махи. Маленька амплітуда, відчуваємо сідничку гарно. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ногу максимально високо, відчуваємо сідничку. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, десять, дев'ять, вісім, ще підняли, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Трішечки потягнулися назад. Вдох, видох. Добре. Тепер лягаємо на коврик, також беремо резинку, резинку на коліно і будемо так Тут гарно качається сідничка також. Раз. Так, якщо у вас немає, е, немає резинки, робимо цю саму вправу ось так. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назад з резинкою повільно від'їжджаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Добре, кішка, привіт. Змінили ногу. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вправо роблю вперше. Вісім, дев'ять, десять. Поки я її не зрозуміла. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Так, відставили резинку. Робимо напівмостик. Ноги близенько. Підняли таз вверх, на плечі. І тут на носочки, на п'яточки, носочки, п'яточки, носочки розвели, звели п'яточки. Раз, два, три. Тримаємо зверху. Чотири. Сіднички зверху. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десяточка. Один, два, три. Тут гарну резинку було вверх. Чотири. Тобто шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, а тепер на носочки і невеличка амплітуда. На сіднички упор, тобто основний акцент не на поясницю, а на сіднички. Сіднички зжимаємо, стискаємо вверху. Поїхали, двадцяточка. Раз, два, три, чотири. Кицька, ти що там робиш?
Сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десяточка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вверху ще затримали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десяточка. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, ножки до себе. Декілька вдохів, видохів. Добре. Скільки в нас хвилин? Десять. Прекрасно. Отож, займаємося. десять хвилин для себе, декілька разів на день, і дуже буде а, гарно, помітно результат.